У нас в гостях Владислав Селезньов, він є офіцером управління зв'язків з громадськістю Генерального штабу Збройних сил України. Добрий вечір вам.
Василій, добрий вечір вам.
Є про що говорити, але давайте почнемо із питання політичного. Воно не зовсім, в принципі, вас стосується, бо ви не розпоряджаєтеся бюджетними коштами, але, в принципі, є розуміння, скільки грошей виділено на армію в цьому бюджеті. В принципі, цього вистачить на найголовніші потреби, те, що заплановано?
Безумовно, близько 5 мільярдів доларів, які виділяються в бюджеті України на наступний рік, це та сума, яка певною мірою може задовольнити потреби Збройних сил України, але ми маємо розуміти, що ці кошти будуть розподілені рівномірно як на грошове утримання військовослужбовців, так і на модернізацію озброєння та військової техніки для Збройних сил України. Тож ми маємо зрозуміти, що на оборону в тому стані, в якому нині перебуває і українське військо, і взагалі країна, яка потерпає від агресії суміжної держави, забагато коштів на оборону не буває.
Але, в принципі, це те, чого просили. Чи не вдається поки що задовільнити ті потреби, які виписує армія, а виходимо з того, що, власне, маємо сьогодні?
Буквально на минулому тижні в Міністерстві оборони працювали представники відповідного профільного комітету Верховної Ради. Відбулася відверта розмова з керівництвом Міністерства оборони. Наскільки мені відомо, було досягнуто певного консенсусу, і ті очікування, які ми маємо, маю на увазі Збройні сили України, були певною мірою реалізовані. Знову ж таки, мова йдеться в першу чергу про безпеку держави.
Я знаю, що в цьому бюджеті планують підвищувати заробітну плату, має бути якась там тарифна сітка. Чи говориться щось про те, щоб контрактникам теж платити більше, чи сьогодні і так достатньо грошей для них запланували, і ця зарплатня має їх задовільняти?
Так, є певні ініціативи з боку Генерального штабу щодо збільшення грошового забезпечення, в першу чергу тих військовослужбовців, які виконують завдання в районах проведення антитерористичної операції, для того, щоб була відповідна мотивація і щоб знову ж таки ми і в фінансовому плані спонукали громадян України призиватися до лав Збройних сил України, оформлювати відповідні контракти і виконувати завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності нашої країни.
Наскільки я пам'ятаю, 3% ВВП має йти на армію. В нас виходить так, що навіть 3%, по-моєму, з бюджету немає. Ну, але з іншого боку...
З іншого боку, у нас є відповідна підтримка з боку президента України, Верховного Головнокомандувача. Саме він наполягає на тому, щоб щонайменше 3% з бюджету України йшло саме на оборону. Ми маємо відповідне Показники щодо нашої готовності: лише за 2016 рік до лав Збройних сил України прийшло більше ніж 50 тисяч військовослужбовців-контрактників. У порівнянні з минулим роком ця цифра збільшена майже втричі, тому що в минулому році за весь рік прийшло на контракт близько 16 тисяч.
Ну і коротко ще, шоста хвиля мобілізації коли повертається додому?
Про це багато йдеться в українському суспільстві. На минулому тижні Генеральний штаб зробив відповідну заяву. Йшлося про те, що до кінця вересня ми маємо подати документи на підпис президенту України. Буде відповідний указ президента. І до кінця жовтня цей указ буде реалізовано, тобто військовослужбовці, які призивалися в рамках шостої хвилі мобілізації, будуть звільнені з лав Збройних сил України та повернуться додому. Але знову ж таки, вся ця ситуація напряму залежить від ситуації на сході нашої країни.
Так, тепер коротко давайте по ситуації в зоні проведення антитерористичної операції. От вихідні минули, я так розумію, що чимало українців вже не стежать, якщо немає якихось масштабних бойових зіткнень і боїв за тим, що на передовій відбувається. Але коротко хотілося б від вас почути, як минули вихідні і сьогоднішній день.
Так, певною мірою ми спостерігаємо затишшя. Бойовики, проросійські бандформування, російсько-терористичні війська не використовують останні кілька днів зброю заборонених мінськими угодами калібрів, тобто не ведуть вогонь з мінометів, з артилерійських систем. В той же час відбувається провокаційний обстріл наших позицій з використанням стрілецької зброї, в тому числі великокаліберних кулеметів і гранатометів. Збройні сили України в рамках своїх повноважень дотримуються умов мінських умов, не відкривають вогонь у відповідь для того, щоб не почути у свій бік звинувачення щодо порушення мінських угод.
Ось інформація, я хочу, щоб ви її прокоментували. Вихідними це сталося на околиці Харкова. Затримали солдата, якого підозрюють у тому, що він вбив одного товариша по службі і поранив іншого, після чого втік з військової частини, фактично дезертирував. Інформація про це надійшла в неділю о 22:20. Було задіяно план «Спіраль». До речі, скажете, що це за план, можливо, бо я от план перехоплення я знаю, план «Спіраль» не знаю.
Перехват.
І, власне, його затримали. Що ви більше знаєте про цю інформацію? Бо це вже другий випадок дезертирства і ось такої стрілянини по своїх протягом останнього минулого тижня, пам'ятаємо про це історію в станиці Луганській.
Ця ситуація відбулася у станиці Луганської в районі проведення антитерористичної операції. Так, цей факт підтверджує наша військова служба правопорядку. Насправді, внаслідок вживання спиртних напоїв один з військовослужбовців відкрив вогонь по своїм.
Це прямо в частині, звичайній, так, військовій?
Це сталося в районі виконання завдань, в районі, де один з підрозділів Збройних сил України виконує завдання щодо прикриття державного кордону. Сталася побутова сварка, за результатом якої один з військовослужбовців, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, відкрив вогонь на ураження по своїх товаришах. В результаті один військовий був поранений, а інший був смертельно поранений.
Той військовий, який зрозумів, що він накоїв, вдався тікати, але за результатом проведення плану перехоплення, плану «Спираль», це специфічний захід, до якого залучаються представники Національної поліції і інших силових структур. Військовослужбовцю було затримано. Нині з ним працюють відповідні фахівці від Національної поліції для того, щоб з'ясувати всі обставини, за яких сталася ця трагедія.
А чи буде з'ясовано, яким чином людина зі зброєю мала можливість вживати алкоголь і, в принципі, так неадекватно собі діяти?
Специфіка виконання завдань цим підрозділам полягає в тому, що вони постійно знаходяться зі зброєю. Харківська область – це не район проведення антитерористичної операції, але враховуючи специфіку виконання завдань, всі військовослужбовці в цьому районі перебували зі зброєю.
Вибори пройшли в окупованому Криму вчора до Державної думи Росії. Ми не будемо говорити про наслідки правові і так далі. Визнання чи невизнання. Я знаю, що ви були в Криму самі звідти, саме в той час, коли відбувалася окупація. Чи, можливо, ви телефонували, зв'язувалися з людьми, яких ви знаєте, які сьогодні мешкають на окупованій території? Чи ходили люди голосувати? Ну, якщо вам більше щось про це відомо, чи ні?
Безумовно, є дуже серйозне розчарування у переважної більшості активної частини окупованого півострова. Традиційно підтримують нині діючу владу в Криму представники старших поколінь, тобто наші пенсіонери, відставники, в тому числі військові, молодь, ровесники нашої незалежності достатньо скептично відносяться до тих дій, які здійснюються на території окупованого півострова. Тож загальні результати за Крим щодо статистичних даних я не маю, але те, про що каже відповідна структура на рівні Російської Федерації, показники громадян України, які прийняли, громадян Російської Федерації, які прийняли участь цього року у виборах до Держдуми, свідчить про те, що це найнижчі показники щодо відвідування виборчих ділянок.
Другий етап навчальних зборів українських хлопців-резервістів і сили спеціальних операцій. Вони теж проходять зараз навчання. Наскільки я знаю, імітують закидання їх в глибокий тил ворога. Коротко про одне і про інше.
Щодо навчань сил спеціальних операцій, то вони відбувалися буквально днями в районі проведення антитерористичної операції в умовах максимально наближених до бойових, адже зрозуміло, що район проведення АТО – це саме та ділянка, найбільша ділянка напруження в країні, там, де відбуваються бойові дії. Саме там відпрацьовували наші спецпризначенці завдання, в тому числі і з використанням армійської авіації, гелікоптерів. Завдання відпрацьовано, в мережі YouTube поширюється відео з цих навчань. Отже, військові займаються своєю справою. Що стосується військовослужбовців, які виконують завдання в статусі резервістів, то перший етап цих навчань завершено. Найближчим часом розпочнеться наступний етап, до якого буде так само залучено близько 4 тисяч громадян України, які у статусі резервістів будуть брати участь в цих навчаннях. 5 бригад, з них 2 механізовані, 2 з командуванням високомобільних десантних військ і одна артилерійська бригада буде залучена до цих навчань. Знову ж таки, ми підтримуємо на належному рівні нашої бойової спроможності для того, щоб, уникаючи сьомої хвилі мобілізації, бути максимально готовими до будь-якого варіанту розвитку.
На жаль, час завершено, але я на сам кінець скажу, що генерал Муженко, керівник Генерального штабу, сказав сьогодні по завершенні навчання російських «Кавказ-2016», вони нас не злякали. Це правда?
Безумовно, ми працюємо в плановому режимі.